Вітаю, вітаю вас, мої солоденькі панночки і паняночки. Знову з вами я, ваша Євгенічка. І знову Євгенічка щось тут накупила була. А що накупила, зараз я вам все розповім, покажу, але ж давайте спочатку. Щось останнім часом була Женечка зажурилася. А все тому, що багато працювала, працювала, було дуже багато роботи в мене і дуже мало часу залишалось на в'язання. А коли я довго не займаюсь творчістю, коли я довго не займаюся своїм улюбленим хобі, так я можу трохи засумувати, втомитися, мій настрій може трошки зіпсуватися. І щоб мене якось розвеселити, <laughs> то треба щось придбати, щось купити. От я й вирішила зробити собі таку шопінг-терапію. Але ж так, знаєте, по скромнячку, по скромнячку, так чисто по пісяріку, як то кажуть. Я кажу про п'ятдесят грамів пряжі, а не про те, що ви подумали. Тому що саме лише п'ятдесят грамів я і взяла. <laughs> Ну, по скромнячку, я ж кажу. Але ж для кого як? Тому що ціна нескромна була на ці п'ятдесят грамів пряжі. Але ж давайте так. Вся моя оця закупочка не заради цього бунтику була, а заради тросиків. Тросиків для спиць. А діло було як? Я ж тут недавно купила собі Нітпро спиці вкорочені, дерев'яні Basics Birch. Ну, ось такі зараз покажу вам, де вони тут у мене. Ось. Я вже ними навіть зв'язала один зразочок, ось тут він лежить, і мені сподобались ці спиці, я так вирішила, що так я буду ними користуватися. Але ж хочеться додати естетики, бо в мене немає лісочок, або дротиків, <laughs> або тросиків, або жилочок, або волосінні, як хочете це називайте, з золотими позолоченими стаканчиками. От немає і все. А сріблясті є. А ось такі від джинджерів, мені так подобається на львівський манер казати джинджери, <laughs> джемпер. Ну, дуже подобається, прям веселить мене це. От, такі мені е, щось, знаєте, не гріли душу, тому що це не естетично. Ну, не естетично воно виявляється. От і я собі подумала, що треба, мабуть, придбати ліски Нітпро з золотими стаканчиками. Пішла шукати. І що ви думаєте? Я знайшла їх багато-багато, але всі вони чорного кольору, уявіть собі.
А взагалі-то мені не дуже подобається ліска чорного кольору. Оця волосінь. Та ще й від Дніпро вони зазвичай мають пам'ять. А мені потрібно так, щоб без пам'яті. <laughs> От і я тут вирішила, що, мабуть, ні, мабуть, ні, мені оця ліска щось не дуже подобається. Треба щось інше пошукати, але ж теж з золотими стаканчиками. І знаєте, я знайшла. О, якщо Женечка щось хоче знайти, вона весь світ переверне, але знайде. І ще й по найкращій ціні. <laughs> Так що підписуйтесь на мій канал, бо я дуже полюбляю цю мисливську охоту. <laughs> У мене такий азарт просипається. Я така нишпорка становлюся, перерию всі магазини, <laughs> всі інстаграми, все, що хочете, але знайду. І я знайшла. По-перше, я знайшла тросики, бо я дуже люблю тросики, вони не мають пам'яті. І, ну, взагалі, я від них у захваті. Ще ці тросики, якщо вони прогортаються у стаканчиках, так то взагалі отпад. А якщо ще стаканчики з золотом, о, ну все, треба брати. Так от, такі тросики я знайшла тільки лантермуни, а це ж те саме Нітпро, якщо ви не знали. Якщо чесно, от останнім часом дуже багато обзорів на різноманітних каналах Ютубу на оці набори Lantern Moon. Набори класні, звичайно, але от спиці мене ці не зацікавили, тому що колись на Аліекспресі я придбала чорні ебенові спиці. І ви знаєте, вони в мене досі лежать і чекають свого зоряного часу. І, мабуть, ніколи не дочекаються, тому що в'язати чорними спицями – то дуже складна справа. <laughs> Особливо, якщо ваша пряжа темна. Тільки щось біле, можливо. От, тому, глядячи на оці чорні ебенові спиці, я якось залишилась до них байдуже. А от тросики мене зацікавили, тому що відповідають всім моїм потребам, як ви зрозуміли, а ще у наборі йде сразу два тросики і додаються ще оці заглушечки і ключик. Ну все. <laughs> Я як побачила ці тросики, думаю, ну все, треба брати. Треба брати, мені конче треба. Тому що, ну як же ж, ну, ну не естетично, правда? Ну, от і я так <laughs> думаю.
Пішла шукати, де ж ці тросики по найменшій ціні в нашій славній Україні продаються. І знайшла. Це, звичайно, ніяка не реклама, мені, на жаль, ще ніхто нічого не дарував. Залишу свій імейл <laughs> в описі, у інфобоксі. Може, хтось щось подарує. Так. Тобто, це не на правах реклами. Все, що купувала, купувала за власні кошти, за ріднесенькі гривники. І от знайшла магазин. О Боже, вдала пряжа. Забула вже, який магазин. <laughs> Ну, буває. Вдала пряжа називається. І там ціна на ці тросики дійсно найдешевша і вибір великий, якого хочеш розміру, тобто довжини. Я взяла на вісімдесят сантиметрів. Тому що я люблю в'язати все ж таки а, окремими деталями зшивні вироби, а не по колу. І оцей розмір вісімдесят якраз для того мені підходить, щоб можливо було так розправити, подивитися, бо шістдесят то замало, а вісімдесят якраз. А метр то буду тягати той тросик, це не дуже зручно. От і вирішила, що вісімдесят мой розмірчик. <laughs> Буду брати. От і взяла. А ще ж думаю, ну що, я оце взяла тільки тросики і отак от піду, майже з пустими <laughs> порожніми руками. <laughs> Що ті тросики? Треба ще ж глянути, що в них там по пряжі. Подивилась, так мене нічого особливо не зацікавило, окрім однієї ниточки, яка називалася ось так, дивіться, Пеліна. Фірма ес ес ейч. До речі, я десь чула, що ця фірма не пережила ковіду, накрилась мідним тазом. Але це не точно. <laughs> Я не буду стверджувати, що це правда так. Сорока на хвості проносила мимо. Повз мене летіла. І щось таке каркнула. А там, може, і неправда взагалі. Тим не менш, побачила я ось цю пряжицю і вирішила, о, цупну хоча б один моточок. Там було чотири кольори на вибір. Вони мене не дуже зацікавили, окрім оцієї білої красуньки.
А що це таке? Це взагалі бавовна. Бачите, бавовна з поліамідіком, і цей поліамідік у вигляді травички. А всі ж знов таки в ютубах зараз Per Fortuna, Per Fortuna, всі в'яжуть з тої Per Fortuna. Я як побачила, скільки коштує та Per Fortuna, я думаю, ви що, з глузду з'їхали, бавовну за такі гроші брати. <laughs> Ні, моя жаба вдавилася одразу, як побачила, скільки вона коштує. Ця, до речі, теж не дешева, як для бавовни, звичайно. Задорого, задорого, на мій погляд. Якщо можна італійську класну бавовну взяти на стоці по п'ятдесят гривень за сто грам, то це за п'ятдесят грам сто двадцять дев'ять гривень заплатити, ну це піжонство. <laughs> Це піжонство, але я все ж таки взяла. Чому? Тому що подумала, що ця красуня дуже пасує до ось цих моїх трьох красавчиків. Це, правда, ну, щось таке, знаєте, схоже на хутро чупакабри. <laughs> Ну, тобто, ну, геть не натуральний состав, хоча, не знаю, не буду стверджувати, бо склад там не вказаний. Але ж буду робити смугастика, додавати ще оцю королівську паєточку, ну і думаю, да там же ще й травичку ось цю. Але коли вона прийшла, я її так помацала, думаю, ну, ну бавовна як бавовна, звичайно. Але ж все ж таки натуральний состав, склад, де ще й дорогий такий. Якось мені шкода. І знаєте, що я вигадала? Ось що. Поділюся з вами такою ідеєю. Ні, я не буду добирати цих ниточок, щоб повністю зв'язати виріб оцією травичкою. Мені це, ну, не подобається. Та й задорого виходить. Ні-ні-ні. Я вирішила, що я куплю наш етнокотон від вівчарів і попереду пущу смужечки. Ну, ось такі етнокотон, смужечка ось цієї травички, беліни. Далі смужечку королівських паєточок, леліточок наших. Знову смужечку травички і знову етнокотон. І ось так передочок буде просто бомбезний, класний, оксигенний. М, вау! Я як уявила, думаю, ну, все, богиня, богиня буду, просто богиня. От і вирішила, що ні-ні-ні, Ребзя, <laughs> ви не дочекаєтесь цієї красуночки, не для вас її квіточку ес ес ейч ростили. От. От. <laughs> А тепер про тросики давайте розповім. До речі, якщо ви мріяли про Per Fortuna, але для вас задорого, гарна наводка. Угу. Але ж в інстаграмі можна надибати, я думаю, більш дешевші варіанти. Але ж то буде стокова пряжа бобінна. Ну, вирішуйте самі, де вам брати цю ниточку, якщо воно вам потрібно. Так, тросики. Значить, купувала я їх взагалі-то для естетики, для оцих спиць Basics Birch. І ось вже намотала, так би мовити. І ви знаєте, вони, ну, як ріднесенькі, один для одного народилися. Це дуже файно. Ну, стики ці не відчуваються майже, ну, як? Якщо дуже терти, то ви, <laughs> звичайно, відчуєте, але ж пряжу воно чіпляти не буде. Тим не менш, у тросиків є одна проблема. Зараз поясню, яка. Ось цей стик між стаканчиком і тросиком буде чіпляти тонку ниточку. Особливо, якщо ви в'яжете щільно по спиці. Особливо, якщо в'яжете якоюсь ниточкою, яка складається з декількох тонесеньких-тонесеньких ниточок і погано скручена, то це буде чіплятися вам. І треба буде вам вибрати щось інше, але не тросик. От така тут халепа з цими тросиками, є такий нюанс. От, намотала я ось цю спицю, все було класно, і я вирішила спробувати ще якісь намотати. І взяла джинджері. Так, мені подобається джинджері казати. Ой, прям супер. І ви знаєте, намоталося, накрутилося, але з супротивом. Якщо тут чується, що це рідне, то тут уже щось нерідне. Але намоталося, ніяких стиків тут не відчувається, все добре. Вирішила я ще дещо намотати. І намотала я в цей раз ось таку спицю. Це теж Knit Pro, точніше, це в мене Drops, Romance. Але теж є Knit Pro, Дніпро чуть не сказала, чуєте? Оце теж Knit Pro, і, звичайно, все підійшло, намоталося, але з дуже великим супротивом.
Менше з тим, я не відчуваю тут ніяких стиків, все добре. Так що можна. І нарешті взяла я ще отакі зінги <laughs> і теж накрутила на цей тросик. І думаю, боже мой, нащо я то зробила, бо е, накрутила з великими труднощами. Як я це тепер відкручувати буду, це для мене загадка. Але ж сподіваюся, що відкручу. А так все добре, накрутилося. Так що, якщо що, <laughs> можете користатися цими тросиками для любих будь-яких спиць із наборів або просто роз'ємних від компанії Knit Pro. Ось така справа. Ще у комплекті дві заглушечки ось такі були. Вони пластикові, вони не дерев'яні, хоча здається, що це дерево. Ні, ні, ні. Це просто так гарно зроблено під дерево. І ось такий ключик ще в додачу. Ось такі коробочки. Ніякого тобі пластику в пакуванні. Ну що ж, просто краса. Я дуже задоволена роботою магазину, задоволена я теж. Є моя улюблена післяплата, тобто оплата при отриманні. Все швидесенько мені відправили і новою поштою долетіло за одну ніч. Вечором відправили, зранку я отримала. Супер! Тепер, <laughs> можна сказати, я розвеселилася. Ну що, мої дорогесенькі, на цьому я, мабуть, буду закруглятися, але наприкінці хочу дещо вам розповісти. А саме, якщо ви думаєте, що оці тросики я придбала сугубо для ось цих Basic Birchів, ні. Маю я одну мрію давняшню. Вже років три або чотири я мрію про один подарунковий набір спиць дерев'яних від Knit Pro. Називається Knit and Sip. Мрію, але ну і жабка піддавлює мене так хорошо піддавлює. І е, не можу ніяк вирішитись на цю покупочку, ще тому, що вона геть нераціональна в моєму випадку. Тому що я, по-перше, не в'яжу такими розмірами спиць, а по-друге, там велика коробка і буде оце <laughs> пилізборником працювати.
От я хожу, слюну пускаю, мрію, бажаю, але все ще не купляю. Думаю, почну з малого. Куплю <laughs> спочатку тросики з золотими стаканчиками, бо в тому наборі стаканчики золоті. І, можливо, тоді вже після тросиків, <laughs> якщо мені сподобаються тросики, вже і придбаю на якесь найближче свято собі той набір. Порадую, порадую себе. Але ж це не точно. <laughs> Я от, знаєте, як азартний ігрок, ставлю ставочки, і ви теж там у коментарях можете поставити, хто в цій боротьбі переможе, жаба чи хом'як? Я ставлю на хом'яка, <laughs> знаючи себе. Якщо щось задумала, то точно то буде моїм. Але ж побачимо. Це може статися і, можливо, моє раціональне зерно переможе. Будемо подивитися. Все, мої дорогесенькі, цілую вас, обнімаю. Чао, какао, зустрінемось в наступному відосіки. Па-па!